Не перебільшувати інформацію від розвідок і за відсутності сирен не влаштовувати вихідний. До такого закликав українців президент України Володимир Зеленський. Так він прокоментував, зокрема, вихідний Ради через загрозу удару РФ. У вечірньому відеозверненні Зеленський заявив, Путін і далі залякуватиме, тож важливо правильно реагувати і робити усе, щоб ця війна поверталася назад у Росію.
Якою б не була російська ракетна загроза, її не можна ігнорувати. Але коли немає повітряної тривоги, держава, виробництво, посольства – всі мають працювати однаково і сприймати інформацію, зокрема від розвідок, саме як інформацію, а не дозвіл на вихідний. Це стосується всіх, від Верховної Ради України та інших структур та гілок влади до органів управління в областях і громадах. Сирена звучить, йдемо в укриття. Коли немає сирени, працюємо і служимо. У війні інакше не буває.
Нагадаю, напередодні у Верховній Раді скасували заплановане засідання. Народних депутатів попередили про ймовірність загрози російського удару по урядовому кварталу Києва. Раніше посольства США, Іспанії, Італії та Греції повідомили, що призупиняють роботу у Києві через можливу повітряну атаку.